Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми знову вийшли з перевіркою подивитися, чи є гливи. Вже якби пізно, в нас сьогодні яке число? 7 грудня, але ми минулого разу, як були, бачили там маленькі наростали. Можливо, щось наросло. Ну це так, знаєте, відволіктися, бо в нас сьогодні, ну поруч з нами в Кременчуці була гучна ніч, то трошки нерви свої зараз заспокоїмо, бо це гриби, знаєте, як релакс такий. Так що беремо вас з собою, можливо, щось і знайдемо. Вітер такий, правда, холодно, ну нічого, ми на хвилин 15 і додому, тільки на перевірені місця. Зайшли в посадку, а тут такий вітерець, холодно так. Ну, я ж кажу, ми перевірити. Ну, ми вже одне місце побачили там, де були, то маленькі, холодно. Ну нічого, зараз прогуляємося, гляди, щось побачимо. А то потім будемо цілий грудень думати, а що ж там наші гриби? Ну, просто я ж кажу, що минулого разу, як були маленькі, з'являлися. Що це робити? По посадкам ходити. Світла немає. Що, знайшов щось? Маленькі. Я просто пам'ятаю одну деревину з краю, що ми знаходили. Манюнькі ростуть, Макс каже. Так, бо воно ж то морозець був у нас колись з п'ятниці на суботу. Та знову ж, ти бач, кора обкидана. Це ж хтось так збирає, що все знімає. Бачите, ось манюпюньки лізуть. Ну це в цьому році вже все, ви <laughs> замерзли. Це на той рік аж будуть на цій деревині. Ті, що встигли вилізти, то вилізли. Ось дивіться, тут трошки манюпуньки які. Оці хай будуть. Так, ми знайшли грибочки, тільки не ті, що треба. Це ось якась тут чи рядовка, чи що, я не знаю. О, дивіться. Я хочу сказати, що, ну, видно, ми ж бачили, де вони є, і так видно, що хтось був тут уже. Ну, це ж таке. Хто встиг, тому й повезло. Бо ми збиралися ще тиждень тому, а воно то дощі, і тут якби через поля треба. У нас машина <laughs> не для цього, вірніше, для цього не призначена, вона тут прийшлося б її пхати. То якраз сьогодні підсохло, навіть сьогодні сонечко, ой, виходить. То й ми приїхали глянути, що тут таке робиться. А тут нічого такого не робиться.
Такі грибочки. А це таке щось. Скільки місць сухого, щоб росли гливи, а немає. Ого, який гриб, грибочок. О, оце ці вуха. Як вони, іудова чи яке воно, дивіться. Точно схоже на вухо. Алло, алло. Ви мене чуєте? Прийом, прийом. Лежи далі. Хтось збирає таке, наче. Ні-ні-ні, ми залишимо. Гливи ростуть отак на сухих деревах. Багато хто пише, ой, та вони тільки на тополі. Ні, вони не тільки на тополі. Вони навіть вдома на горіху можуть бути, на яблуні в нас були вдома. Ми навіть на сосні знаходили. Але тільки щоб вона така трухлява була, підсихала. Ой-ой-ой. Друзі, ми йдемо до машини, зараз заїдемо на останнє місце. І все, не встигли ми. Видно, що позбирали. Ну нічого, значить що? В цьому році сезон закінчився з грибочками. На сьогодні сонечко за довгий час вирішило нам привіт передати, але вітер такий. Ну, не в кількості грибів, так сказати, щастя, а просто в самому процесі. Ми тоді як були, дуже багато маленьких було. Це, кажу, це ми приїдемо, вони як вилізуть, будемо цей пилять, пилять їх ножом, ага. Ну, нічого. Прогулялися, подихали свіжим повітрям, думки свої трохи розвіяли, спать хочеться. Я вчора десь о 3-й годині заснула чи пізніше, голова болить. Ну, така наша буденність. Ех, ех, ех. Це ми об'їжджали і дивіться, що знайшли також на перевіреному місці. Ми тут вже синю ніжку знаходили. Синю ніжка, ось така гарнесенька. Особливо ось ця молоденька. То вона гарненька. Ой. Ой-ой-ой. Що, друзі, ми вже вдома, але приїхали ми не з пустими руками. Ми їхали і здибали такі пеньочки, які можна було забрати. І ми забрали, бо тут є гливи. Так би ми не забирали, ну не можна, але з грибочками можна.
Вони, ну, ми ж їх не пиляли, хтось пиляв, вон видно давно. І дивіться, що тут є. Грибочки. Та не тільки тут, а й ось. Тож. Тут хтось он зрізав, здибав, такі ж, як і ми. І тут он. І ось дивіться. Оп. Так що покладемо і нехай собі ростуть гриби у нас на наступний рік, якщо вони будуть рости. Дякую вам за перегляд, за невеличку прогулянку з вами і до нових зустрічей. Пока-пока.